Який портрет цього замовника, що, яке технічне завдання було до тебе?
Ну, це дуже класна історія, насправді, про те, що, ну, як є довіра між архітектором і замовником, бо це наш знайомий замовник, з яким ми працювали там по інших об'єктах, перетиналися, і він якось просто привіз нас на, на, на... Тут була дача, радянська дача, такі як там маленьке, звичайне, якесь цегла маленьке, отам вона стояла. І просто запитав, типу, а можна тут щось зробити? Класне. Ну і ми якби так вглянули і насправді, ну, не так, ну, дивились на дачу, а цінили середовище, що ми в такій кількості зелені, де вже навколо нічого не збудується, де це близько до Львова, де настільки є якась енергетика позитивна, тиша, спокій, що, ну, якби однозначно можна. Просто питання часу і <laughs> грошей, скільки ти хочеш потратити на це. Е, і...
Але призначення він говорив, це як дача мала бути чи як будинок?
Ні, це спочатку було питання, що можна з цього зробити. Потім ми почали, що давай зробимо просто як відпочинковий будинок, і десь викристалізувалася ця концепція, що це такий відпочинковий будинок, який може використовуватися як повноцінний, але він, ну, першочергова ціль не постійне проживання, а якесь таке епізодичне.
Угу.
Так?